Добрий день, шановні журі та учасники всеукраїнського етапу конкурсу винахідницьких і раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму. Я, Тисевич Олександра, виконала проєкт на тему «Добова потреба в поживних речовинах. Аналіз власного раціону». Мета – проаналізувати свій власний добовий раціон, визначити його відповідність нормам добової потреби в основних поживних речовинах, а також оцінити вплив надлишку або дефіциту поживних речовин на здоров'я. Завдання – проаналізувати власний добовий раціон, порівняти отриману інформацію з нормами, оцінити наслідки надлишку чи дефіциту поживних речовин. Рекомендації. Харчування. Збалансоване харчування – це спосіб харчування, який забезпечує організм необхідною кількістю поживних речовин, вітамінів та мінералів, щоб зберегти здоров'я і функціонування органів. Поживні речовини – це речовини, необхідні організму для енергії, будівельних матеріалів та контролю процесів в організмі. Важливість збалансованого харчування. Підтримує здоровий ваговий режим, зменшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, забезпечує надходження необхідної кількості поживних речовин, грає ключову роль у підтримці оптимальної роботи імунної системи, покращує фізичний та психічний стан. Для оптимального функціонування потрібно вживати білки, жири та вуглеводи. Я проаналізувала добову меню розкладку мого раціону. В ній міститься перший сніданок – гречка, хліб білий, огірок, помідора, другий сніданок – булочка, мандарина, яблуко, обід – борщ, бульйон м'ясний, картопля, буряк, морква, м'ясо, капуста, масло, хліб білий, вечеря, сир, цукор. Я визначила кількість білків, жирів, вуглеводів та енергетичну цінність в ній. Енергетична цінність дорівнює 1897,8 кілокалорій.
Калорій.
Я порівняла з добовою нормою і визначила, що результати вмісту білків, жирів, вуглеводів в моєму добовому раціоні є оптимальними. Я визначила вміст вітамінів в добовому раціоні: В1, В2, В3, В5, В6, В7, В9, В12, С, А, Д, Е і К. Також я визначила наявність деяких елементів у їжі: натрію, калію, кальцію, магнію, фосфору, феруму, цинку, купруму і йоду. Також я виявила дефіцит або надлишок поживних речовин. Оптимальним результатом в мене є вітаміни В1, В2, В5, В6, А і К та мінералів магнію, калію, феруму. Дефіцит є в вітаміну В7, В9, В12, Кальцію, фосфору, надлишок вітаміну С. Хвороби, до яких може призвести нестача або надлишок вітамінів. В7. Сухість шкіри, біль у м'язах, блідість. В9. Розлади шлунково-кишкового тракту. В12. Неврологічні розлади. Д. Рахіт. Є поява сухості та лущення шкіри, пігментації, загальної слабкості, надлишок вітаміну С. Посилене зсідання крові, формування ниркових каменів. В3. Розширення кровоносних судин, ураження печінки. Хвороби, до яких може призвести нестача мінералів. Кальцію, загальна слабкість, підвищена стомлюваність, болі. Купруму, порушення гемоглобіноутворення, пригнічення кровотворення, натрій, схуднення, слабкість, шкірні висипи, фосфор, слабість, виснаження, болі в м'язах, цинк, стомлюваність, втрата пам'яті, порушення сну, йод, розлади функціонування щитоподібної залози. Рекомендації. Щоб уникнути хвороб, до яких може призвести дефіцит або надлишок вітамінів та мінералів, потрібно додати в раціон бобові, печінку, яєчний жовток, м'ясо, рибу, морепродукти, зародки пшениці, рослинні олії, йодована сіль, молочні продукти. Щоб уникнути надлишку вітаміну С, потрібно підсилити виділення через нирки. Для цієї мети підійдуть аптечні збори сечогінних трав.